Привіт всім! Канал Медові кадри. І сьогодні будемо рятувати слабачків. Як відомо, зараз на території України йде такий сильний потужний антициклон. Погода в нас мінус 10 та вище, що є прям не дуже добрим з однієї сторони, а з іншої сторони це дуже добре, тому що вся оця зараза, яка була, і всі думали, що вона залишиться, тому що зима була тепла, вона вся повинна замерзнути. Але є проблема для наших бджіл, як у багатьох пасічників зараз, багато бджіл вже з розплодом. І мінус 10, коли бджоли мають вже 10, 20, 30 сантиметрів розплоду на декількох рамках, це не є добре. Бджоли можуть залишитись на розплоді і не піти за кормом. Тому це є велика проблема. В мене на пасіці є поки що тільки одна сім'я, яка має розплід. Вона знаходиться в дерев'яному вулику багатокорпусному, який знаходиться на другій стороні точку. Всі ось бджоли, які зимують в ППС, попередня перевірка не показала, що в них є розплід. Одна сімейка була з підвищеною температурою. Я сподіваюся, якщо він там і був, його було трішечки мало. При наступанні ось такого дуже потужного похолодання вони його просто повинні були викинути. Тому що там один-два дня лічинки вони не повинні були його тримати. Це вже не запечатаний розплід. Що ми будемо робити сьогодні? В мене є декілька слабеньких сімей, які займають 2-3 вулочки. Це дуже слабі сім'ї. Дівати мені їх тут нема куди. Я думав перенести їх в будівлю, там, де в мене гараж, але передумав, тому що їх поки туди донесеш, це не буде так дуже зручно, 100% ви їх там будете туди-сюди жбурхати, не дуже є це хорошо. Вирішив залишити так, як є, але в тому році я почав використовувати спеціальну плівку для утеплення бджіл. Це робили ми наприкінці зими, тобто в кінці лютого, і це ми будемо і в цьому році робити. Але ось ці сім'ї, які дуже-дуже слабенькі, їм цю плівку можна покласти і зараз. У нас ще буде 1,5 тижні хорошого морозу, мінус 10, рибаки, бачив, Дніпро замерзло, ходять на рибалку. Що за плівка? Ось така плівка, ось така блискуча. Це плівка, якою дуже схожа на плівку, якою загортують цукерки. Тобто ось така вона цікава, вона досить дешева. Є, продається плівка така, прям як фольга, товста, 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 але там я бачив ціни щось від 25 гривень за метр. Ця плівка мені обійшлася в На момент, коли я брав в тому році, 120 гривень за 50 метрів. Все те ж саме, щільність в неї тут дуже така хороша, по-моєму, щось 60 чи 80 мікрон, щось таке, я більш детально в описі напишу. Єдине, що я її брав у людини, в якої був інтернет-магазин, зараз він вже не працює, його немає. Тому я сподіваюся, знайду якусь щось схоже на цю плівку по більш нормальній, адекватній ціні, і декілька магазинів рандомних просто вам додам в опис, ви побачите, що це, що вам треба шукати. Тобто тут ніякої реклами в цьому немає. Ось так. Що робить ця плівка? Плівка, як ви бачите, має дуже гладеньку структуру, що дає їй відбивати інфрачервоне тепло, яке виділяють бджоли назад до вулика. Є пасічники, які кладуть собі бджолам замість такої плівки фольгаізол. Всі, я думаю, прекрасно розуміють, що таке фольгаізол. Отака от штука. Поганий він тим, що він дуже має пористу структуру, яка, ну, заломлена. Тобто інфрачервоне світло, вибачаюсь, інфрачервоні промені тепла, вони будуть відбиватися не прямо, як вони прийшли назад, вони будуть відбиватися по різних сторонах. Маючи у себе, на прикладі, вулик ППС або ППУ, в принципі, тут проблеми я особої не бачу. Якщо ви маєте у себе вулик дерев'яний, це буде зайва витрата тепла. Тому бажано мати ось таку гладеньку плівку. Її ще беруть з кави, є такі упаковки для кави, її розрізають з чіпсів, я знаю, це теж пасічники роблять. Але я маю ось таку. Вона довша, ніж за оця, вона десь ось така, десь сантиметрів 60-70, це я вже відрізав собі по розміру вісьмирамочника. Тобто вона повністю підійде для лежаків, для 12-рамочників, для 10-рамочників, будь ласка. Чому в мене ось такий великий моток? Коли ми бджолам робимо теплий верх, більше до весни, да, починаємо їх повністю утеплювати, я їм кладу сім'ям, які посильніше, чисто наверх цю плівочку. Сім'ї, які слабенькі, ми робимо ось так. Тобто ось така розгорнена плівка виходить. Для чого ми це робимо? Для того, щоб можна було вкутати вулик. В нижній частині цієї плівки, як і в верхній ось тут, можна зробити дерев'яну реєчку, ну, нижній брусочок від рамки. Навіщо це треба? Щоб він ліг на дно вашого вулика, його можна завжди отак от підкрутити, якщо є щось зайве, для того, щоб повністю огорнути як кокон ваше гніздо, де сидять бджоли. Знову ж таки, якщо ви складаєте гніздо під крайню стінку, так зазвичай роблять люди, які використовують ППУ або ППС вулики, то тоді можна робити тільки одну таку сторону, тобто так кришка, і далі вже пішла до дна оця з реєчкою. Це дуже зручно. І зберігати їх дуже зручно, отак от можна згортати і десь собі утримувати. Тобто, що ми робимо зараз? Зараз ми знімаємо поліетиленочку з рядів. Ось, і там, де слабенькі сім'ї, ми їм покладемо ось таку плівку.
Тобто плівка must have. Поїхали дивитися, у кого з бджіл це треба покласти. Бачимо, бджоли тут великий досить осип, і вони сидять ось тільки-тільки тут. Сидять посередині, ось так займають, бджіл небагато. Щоб їх врятувати, ми будемо зараз їх утеплювати. Беремо нашу, розкручуємо оцю всю історію. Ось так от робимо. Ось так. І накриваємо. Все. Закриваємо. Тепер їм буде набагато легше витримати ось таку <laughs> погану погоду. Так, давайте подивимося ще ось цих. Передня стінка, все чітко, волога вся з краю, гніздо сухе. Супер. Закриваємо. Сусід теж. Ось сидять бджоли. Тут ще зимувати і зимувати. Це супер. Закриваємо. Чи є живі? Ну, тут все чітко. Ось клуб. Супер. Тепла як такого немає. Клуб сидить. Все в них чудово, ми їх не чіпаємо. Ага, а тут щось не те. Тут бджоли сидять або глибоко, або їх залишилось дуже мало. Зараз ми на це подивимось. Так, я бачу, ось сидять бджоли, ось повзають бджоли. Їм, скоріш за все, ми плівочку покладемо. Да, їх залишилось тут на раз, дві вулочки. Ми їх будемо, значить, утеплювати. Беремо нашу плівку і починаємо їх утеплювати. Ось таким способом. Ви бачите, можна класти і без ось цієї палки, яка у нас була, але з нею зручніше. Все. Закрили. Кришку закрили. Ось вони. У них все чудово. Спереду молодці. Закриваємо. Довго не тримаємо відкритими, бо мороз. Подивимося, що тут в них.
Бджоли по центру клубу вже є тепло, є маленько тут розплід. Ну, ще вони тиждень, сюди можна два не лазить. Скоро будемо класти деяким сім'ям канді. Який стан. Бачу, бджоли сидять. Займають раз, два, три, чотири вулочки. Все у них нормально. Рамки сухенькі, все добре. Є, до речі, тут трішечки підмору, ну, як у всіх, підмор ми ще не чистили в цих вуликах, тому нормально. Більш до тепла, перед тим, як вони почнуть чистити доня, я вам покажу, скільки тут підмору у нас в ППС вуликах. Давайте, сусідка. Ага, тут бачу бджіл, сидять вони глибоченько, але вже біля задньої стінки. Ось тут. Цим же зараз треба класти щось. І в них я дивлюся, що ще й волога. Да. Присутня. Оцим бджолам зараз обов'язково треба покласти меду або канді. Будемо ставити їм корпус, давати меду і, звичайно, ложити плівку. Мед я даю, як і всі, ось таких кульочечках. Даю небагато, бо я знаю, сразу кладуть 2 кг, не треба це робити. Дирявить не дирявимо, самі все зроблять, що їм треба. Все. Кладемо мед там, де сидять бджоли. Я їм кладу і наперед, і назад, бо вони займають і там, і там. Все. І швиденько беремо плівочку, накриваємо, бо вони починають возмущатись у нас. Ось так. Закриваємо ось таким чином. Ставимо корпус, бо в мене кришки не глибокі. Ось так. Обов'язково щось кладемо сюди. Ось так, є такі в мене подушки. І закриваємо нашою кришкою. Ось так. Робимо помітку. Ну, воно і так видно, але робимо помітку, що дали корм. І дали ми його сьогодні у нас, ну, нехай зробимо там, нехай сьогодні буде у нас 12. Да? Я не пам'ятаю, 02. Все. Дивимось на їх стан. Сидять вони до центра тільки доходять, все у них чудово, волога Ось тут, тобто все нормально, все сухенько, все добре. Закриваємо їх. Все, цей ряд можна не дивитися, ну можна заглянути на прикладі ще ось сюди. Тут теж вони ще до центру навіть не дійшли. Тобто цей ряд взагалі в мене більш-менш такі молодці вони. 5-6 рамок з бджолою, але вони з бджолою. Ну, давайте я ще в цей загляну, якщо щось і вам покажу. Тут бджола взагалі <laughs> сидить, зимує знизу, вся спереду. Образцова показова сімейка. Все, ми йдемо до наступного ряду. Ну, подивимося, що тут з ними. Ну, тут все чітко. Бджоли, я не знаю, видно вам чи ні. Давайте покажу. Так. Ну, я думаю, ви бачите, да, де п'ятно знаходиться з бджолами. Ось вони, тут ще їм зимувати і зимувати. Знову ж таки, ті, хто кажуть, що о, волога. Дивіться, де волога. Все сухо. Волога під другою плівкою. Так. Рамочки сухенькі, не пліснявілі, все чітко. Так, ось це теж 4 рамки. Подивимось, по ідеї повинно було бути. Теж зимують до середини. Ось тут закінчується клуб. Зараз теж ми це так зробимо. Теж все сухо, подивіться. Ось так. Волога, оця вся скапує на низ. Єдине, що мінус ось в вуликах з ППС, в ось цих Summer, якщо їх не обклеювати, в них бджоли, оці крапочки, вони їх запрополісовують. І потім цей прополіс може підпліснівати. Ось в цьому є проблема. Тобто я раніше, коли робив, я обклеював ці вулики фольгою. Але в фольгі є теж велика одна така проблема, що вона, <laughs> ну, це дуже довго, дуже довго. Це не так, як дорого, так як проблемно. Так, цій сім'ї ми давали мед ще 2 тижні, може трішки навіть більше тому. Давайте подивимося, що у них тут. Ось така в них повсть. Так. У них все нормально. Мед вони не взяли. Мед як лежав, так і лежить. Бджоли живі. Підмору в них багато.
Але з бджолами. Давайте я їм трішечки тут навіть отак от трішечки підірву. Ну, я думаю, якщо б їм треба, вони прогризли. Ні, все нормально. Бджола сіла у задньої стінки, і вона так вже давно сидить, вже більше місяця. Ось. І ось вони ось тут займає клуб. Якраз вони над цим медом. Тобто все в них чудово, просто вони сіли якось по-китайськи. Не так, як хотілося. Ну нічого. Ось цю. Ні, ну тут 6 рамок, ну давайте вже заглянемо раз поряд. Тут повинно бути все чітко. Да. Все чітко, хоча я дивлюся, клуб вже дійшов до задньої стінки. Оце не є чітко. Да. Ось так. Бачите, а може і не бачите. Зараз. Да. Цим треба покласти меду. Тобто, кришку підняли. Ну, у нас повітряна тривога. Кришечку підняли. Обережно бджолкам паличку і канді ось сюди. Кришечку накрили. Плівочкою обов'язково ось так все це діло прикрили. Корпус наступний. Ну, давайте ще у нас є ось така плівка. Ні, ми її підложимо під кришу. Ось так ми робимо. Є. Все. Далі беремо. Ще у нас є ось такий. Вже такий фольгаізол на плівку можна згори, щоб все максимально прикрити. Подушечку, яку не яку, але подушечку є. Накрили плівкою. Все. І закриваємо кришкою. Ось так. Ми переглянули сім'ї, яким була необхідна від нас допомога. Ми поклали відбиваючу спеціальну плівку, яка відбиває інфрачервоне тепло рівномірно. Тепер наші слабенькі сім'ї можуть отримати шанс повноцінно дозимувати. Вони вже протримались 2 тижні хороших таких потужних морозів. То я вважаю, те, що ми зробили їм зараз, це їм такий невеличкий подарунок для того, щоб вони змогли перезимувати.
Подивимося, що з ними буде далі. Буду обов'язково тримати всіх в курсі. Поки що пасіка зимує тьфу-тьфу-тьфу на 100%. А там будемо дивитися. У нас ще 1,5 тижні хороших морозів. Далі починається відлига. І така прям потужна відлига. Подивимося, як воно буде. Нагадую, що ми клали канді тільки що останній сім'ї звичайне на інвертованому сиропі. Ні в якому випадку не кладіть зараз канді з пилком, бо я чув вже деякі бджолоблогери починають розповідати балачки, що ось якщо у вас вже є розплід, йому все одно треба вже, щоб він був здоровий, давати канді з пилком. Ні в якому випадку цього не робіть, бо є ймовірність, що бджоли наїдяться цього канді, в якому підвищений рівень пилкових зерен, і просто-напросто опоносяться. Тому, якщо у вас вже є розплід, створюйте йому умови для комфортного перебування, для того, щоб бджоли його могли комфортно утримувати. Утеплюйте вулики, а якщо буде дуже непогана погода, то я раджу, ну, погода там плюс 10, плюс 8, раджу трішечки на пару рамок, якщо дозволяє, скоротити ваші сім'ї. І знову ж таки їх більш-менш утеплити, але не через щур, як то кажуть, але не дуже, тому що є ймовірність того, що якщо ви дуже їх утеплите, вони активно погонять розплід. Але якщо в сім'ях вже є розплід, ні в якому випадку не розбирайте сім'ю, не забирайте той розплід. Я бачив, люди таке роблять, це божевілля просто. Тому не створюйте ось цих додаткових некомфортних умов бджолам. Це був канал Медові кадри. Пишіть, як справи у вас, чи використовуєте ви ось таку плівку, яку ми клали сьогодні нашим бджолам, чи не використовуєте, чи, можливо, хтось захоче спробувати. Пишіть, як стан ваших бджолосімей у вас. Залишилося зимувати приблизно 2 тижні, потім вже починається така ось у нас у пасічників трішки як весна, всі починають утеплювати бджіл, ну а там будемо дивитися по стану погоди. І я вам нагадую, що те, що було в минулому році, в позаминулому 10 років назад, може не бути в цьому році. Тому не треба притримуватись, я робив так 10 років назад, треба виходити із тих факторів, які є на сьогодні. Якщо треба давати підкормку, даємо, не треба, не даємо. Треба утеплювати сьогодні, утепляємо, якщо не треба, не утепляємо. Це був канал Медові кадри. До зустрічі.